Відлетіти на Марс і не повернутися. Нідерландська компанія Mars One оголосила набір волонтерів-астронавтів для життя на Марсі. При цьому перші поселенці повернутися додому вже не зможуть.
Відлетіти на червону планету назавжди – таку подорож пропонує здійснити нідерландська компанія Mars One. В понеділок вона оголосила про початок набору добровільних кандидатів у марсіани. Як говорить керівник проєкту, технології, яка б дозволяла повернутися з цієї планети на Землю, поки немає.
The Mars One Foundation starts the search for Mars inhabitants.
Сьогодні компанія Mars One починає пошук тих, хто бажає жити на Марсі.
The search for people from all nations who want to settle on Mars.
Пошук відбувається серед людей будь-якої нації, які хотіли б оселитися на Марсі.
Висадка першої команди намічена на дві тисячі двадцять третій рік. Старт, посадку і інші етапи місії планують транслювати через інтернет. Подати заявку може будь-хто, заплативши за це тридцять вісім доларів. На даний момент добровільно відлетіти на іншу планету вже виявили бажання десять тисяч осіб зі ста країн світу. Вимоги до заявників прості – вік від вісімнадцяти до сорока років і хороша фізична форма. Протягом семи років до початку польоту вони повинні будуть пройти серйозну підготовку. Сама дорога до Марсу займе сім місяців.
In that there is risk. Uh, space missions always include risk, and uh, this mission will not be different.
Будь-який великий крок завжди означає деякий ризик.
When you send humans to Mars, there will be risk.
Ця місія не виняток. Коли ви відправляєте людей на Марс, ризик можливий.
But we will select the people and we will tell those people the risks.
Але ми відбиратимемо людей і розповімо про ризики.
They will understand the risks and they will have to weigh the risks.
Вони повинні самі все зважити, чи хочу я ризикнути, щоб моя мрія здійснилася, чи ні.
Do I want to take these risks to make my dream come true, or do I not?
Самі люди повинні вирішити, варто це робити чи ні.
And it's up to the people who are going to determine if, uh, if it's worth it for them.
Constructing larger habitats begins using the material that Going to Mars, the utilization of that.
Відкритим залишається питання про доцільність і етичний бік продовження марсіанського роду.
These people will be living on Mars in a very small environment with just four people.
Ці люди житимуть на Марсі в дуже обмеженому просторі.
It will be a dangerous environment, and any prospective parent should always ask himself, uh, is this the right time and place for me to have children?
Це небезпечний простір, і будь-який майбутній батько повинен завжди запитати себе, чи відповідне це місце і час для народження дітей.
These are re- responsible people that we're sending to Mars.
Ми відправляємо на Марс відповідальних людей.
На даний момент найбільшою перешкодою для компанії є збір коштів. Їм треба ні мало, ні багато – шість мільярдів доларів. Для перших поселенців вже будуть підготовлені умови для життя. Це зроблять роботи, яких відправлять на червону планету заздалегідь. І хоча повернутися додому люди вже не зможуть, але підтримувати зв'язок із землянами можливість буде через інтернет. Планується також забезпечити доступ до телебачення. І хто знає, можливо, марсіанська колонія розростеться і одного дня люди зможуть повернутися додому.